Носити смартфон без чохла – це як ходити голяка на морозі. Теоретично можливо, але дуже ризиковано. Саме тому більшість людей купують чохли, хто у вигляді бампера, а хто у вигляді книжки. Anomaly K'try Premium – це чохол-книжка, яка користується постійним попитом і, варто визнати, не безпідставно. Його внутрішній бампер щільно охоплює телефон і забезпечує надійну фіксацію всередині чохла. Він має всі відповідні отвори під камеру, порти та динаміки, а також дублікатори на клавіші регулювання гучності та увімкнення-вимкнення пристрою. Кнопки натискаються без жодних проблем та водночас захищені від потрапляння пилу. Зовнішня обкладинка виготовлена з екошкіри, вона приємна на дотик, не вигорає, не боїться вологи і чудово тримає форму. Плястик на магніті надійно утримує чохол у закритому положенні та легко відкривається у разі потреби. Чохол Anomaly K'try Premium має стильний вигляд завдяки декоративним швам та класичній кольоровій гамі. Чохол-книжку можна встановити як підставку. Всередині чохла є кишеньки для зберігання пластикових документів. Чохол Anomaly K'try Premium підходить для багатьох моделей смартфонів, а замовити його можна у нас у магазині topbest.ua.